Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде плед ковдра. Це власне виробництво Україна, Хмельницький пошив. В двох розмірах півтораспальний та євро. Ціна тисяча п'ятсот та тисяча сімсот гривень. Ковдра е, дуже якісна, дуже класна. Можливі варіанти з малюночком. Малюночки, до речі, теж є різні, не лише такі, як в мене на відео. Може бути однотонна, може бути з новорічним малюнком. Тут йде з однієї сторони овчина, з іншої сторони велюр. І всередині з наповнювачем холофайбером і повністю простьобана вона. Я, звичайно, відкрию і покажу вам, як виглядає ця ковдра в розстеленому вигляді, більш детальніше розкажу. Пакування тут від виробника, це плотний П В Х пакет. Ось так виглядає плед з верхньої сторони. Тут в нас велюр, плюш велюр, дуже м'який, приємний на дотик. В мене з малюночком плед, але нагадаю, що він може бути і однотонний, може бути з новорічними малюнками. Цю плед-ковдру можна використовувати і не заправляти до підковдри, можна заправляти, можна вкриватися, застеляти ось так диван, кровать, будь-що. Він дуже теплий, м'який. Всередині є наповнювач холофайбер, ось такої товщини плед. І, як ви бачите, він повністю простьобаний такими пухкими квадратиками. Його можна прати. Після прання не втрачає колір, не збивається наповнювач, не грубіє велюр і овчина. Інша сторона в нас штучне хутро овчинка під овчину. Також, бачите, є такий бортик, повністю оверлочений і прошитий весь плед з чотирьох сторін. Зараз я перегорну на іншу сторону, на овчину, щоб ви бачили, що овчинка у нас повністю з усієї сторони пледа. Ось так виглядає плед, ковдра з іншої сторони, з овчинної. Як ви бачите, овчинка повністю по всьому пледику йде. Вона доволі густа, м'яка, приємна до тіла, така ж сама, як і велюрова сторона. У мене сірий плед, тому і овчина буде сіра. Є інші кольори. Ну, до прикладу, якщо там він буде бежевий, да, основна частина велюрова це бежева, то і овчина буде теж бежевого кольору. А ще до цих пледів є подушки, саме подушки, не наволочки. І подушки вони повністю ось такої тканини, з овчинки будуть. Ціна за подушку п'ятсот гривень одна штука. Вони в кольорах теж є сірі, світлі, темні, бежеві, тобто під пледики. Більше кольорів і асортименту ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram Klim_Textile чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю, переходьте, приєднуйтесь.